Мої дорогенькі, мої дорогенькі, доброго вам дня і тихої ночі. Я живу під Києвом, Бучанський район. Ой, я не знаю, у нас заливає, але, мабуть, так, як і всю Україну. Тому що такі дощі у нас ідуть, такі, і моя земля пішла вже. І моя земля вже дуже-дуже насищена. Мої дорогенькі, зараз буду швиденько відповідати вам на ваші питання. Так, що я продаю, тому що замовляють мені квіти, розумієте? Замовляють, пишуть, строчать, як я відповідаю, що я не продаю, то потім, вже ж знаєте як, про хости ми будемо говорити потім. Пишуть та всякі дурниці, то навіщо ви показуєте, і отаке, ну, поки що я видаляю, але як потім будете писати дуже великі дурниці, буду блокувати. Ще поки я не блокую. Про хости я потім зніму вам, тому що вони тільки виходять, їх у мене багато, звичайно, різні сорти. А сьогодні я вам хочу розповісти, що я не продаю і що я купую сама. Тільки що була Маруся, і я вам скажу так, я ж знімала вже, так? І вона вибила в мене з рук телефон. Ходила, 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 терлася, так хотіла на руки, і підпригнула, і в мене поцарапала, і вибила телефон. Ну, слава Богу, що низько та не розбився. Пішла вже десь. От уже так хотіла на руки. Жіночка, яка мені писала, якщо ви будете дивитися, тому що я вас не заблокувала, а просто видалила ваші дурниці. От бачите, Валентино, це децентри. Вони гарні, дійсно. Я вам скажу, що я була на Лісній, метро Лісова, Київ на базарі, так? То таку одну віточку, не знаю, який там корінь, не знаю, але одну таку віточку продавали 250 гривень. Звичайно, це дорого, мабуть, я навіть не знаю, тому що я купувала це йому вже четвертий рік. Я теж купувала його маленьким. Так воно дуже гарно, і колір самих віточок такий гарний, так? І оця краса така гарна. Що ж я можу тут продавати, як я його нарощую, мої дорогенькі? Я його тільки нарощую. І у мене оце був один кущик, розумієте, Валентино, один. І я його в цьому році просто розкопувала і пересаджувала, тому що, ну, мені, коли в нас ото було жарко, мені, думаю, боже, знову буде заливати, то я буду турбуватися і все, то я взяла його, пересадила сюди, підсипала землі, і отут, щоб воно росло вже, і тут воно буде нарощуватися. І коли я викопувала, то воно у мене просто кущ розпався. У Валентину нема таких великих коренів, так? Але, бачите, раз, два, і отам маленький. Оце всього, що у мене вийшло. І тепер же їм треба нарощуватись, розумієте? Рожева роза у мене взагалі один кущик.
Ну, біла, ось, бачите, ось. І ось воно просто, я навіть не, тому що в прошлому році я отакий я мінялася знайомою. І отакий маленький кущик був. Але він, мабуть, наріс так гарно, і коли я почала викопувати, то там було страшне коріння, велике. Бачите, і я його так, як воно розпалось, так його корінцями і садила. Ну, воно щось, мабуть, прийнялось. Тому я ж вам кажу, що ж я буду тут продавати? Тут нема що продавати. Розумієте? Ред дракон – це горець. Бачите, я його ще не ділила і поки що не знаю, тому що я ще гарно не вичитала, як його треба ділити. Розумієте? Я квітів продаю дуже мало, у мене немає що продавати. От дивіться, які гарні у мене тут кущики стоять, так? Сьогодні, ну ось бачите, яка гарна, Боже ж ти мій, Господи, як же вона називається? Живучка. Ну, живучка, є в неї назва. То я ж вам казала, 50 гривень отакий кущик. Ось я купила собі, і я її так розсадила і далі, тому що хочу, щоб коли примули відквітнуть, щоб було ж гарно щось на бордюрі, буду теж садити. А сьогодні я вам хочу показати примули, тому що я була на Лісній, ми домовлялися з моєю підписницею. Так, ми домовлялися з моєю підписницею, зустрічалися, але <laughs> такий був невдалий день. Зустрічалися ми що учора, тому тривога була за тривогою. І якщо ми приїхали раніше, так, і з дочкою, вже на Лівобережній вже почалася тривога, так, то він нас, правда, довіз до Чернігівської, ну, довіз, метро довезла до Чернігівської, ми вийшли вже до Лісної і йшли пішки. А Світочка десь там, тому що коли тривога, розумієте, і маршрутки не ходять, і трамваї теж не ходять. У Києві так, не знаю, де у кого як, але у нас так. Тому Світочка теж добиралася і маршрутками, там, і пішки, і все. Ну, а ми ж пішли ж на базар з дочуркою. І я вам скажу, я зустрілася з цією жіночкою, якої я купувала в прошлому році. В прошлому році я в неї купувала синю. Там у мене відео є, перші примули, вона заквітла перша. Я їй садила великий горщик. І оце в цієї жіночки я купувала цю примулу. В прошлому році я купувала один коренець 100 гривень. Хто на що хворіє, я люблю примули. Ви ж бачите їх, у мене бордюр, я їх обожнюю, я їх дуже люблю. Але ж що ж мені тут продавати, якщо я сама купую і збираю, так? І в прошлому році я продавала, за донати продавала багато, щось знімала, щось не знімала, але продавала і дарувала. В цьому році у мене немає що дарувати, тому що ось оцю я купувала в прошлому році. Бачите, яка краса. Ця вона більш бордовіша. Ну, ця крупноквіткова у мене вже другий рік. Бачите, ось вона, ось один кущик. Що ж тут продавати? У неї крупні квіти, бачите? От. Це ж я його купувала декілька і розділяла. Ось коли вона починає виходити, вона жовтого кольору. Тоді вона починає бордовіти і стоїть потім отака. Отакий колір, хамелеон, але це крупноквіткова. А у мене є ще хамелеон і така середньоквіткова. Теж вона дуже гарна. Ось вона. Бачите, теж декілька кущиків. Ось вона, теж вона виходить жовтенька, а потім починає бордовіти, бордовіти і вже стоїть ось така. Теж у мене декілька кущиків всього, так? Ось теж, бачите, яка зовсім інша, вона світліша. Там темніша бордова, а тут і зовсім інша середенька, просто інша. Тут, бачите, стільки жовтого. Ось зараз підемо. А тут жовтого більше. Бачите? Всі вони різні. От, навіть зараз покажу вам, ось дивіться, ось така ж червоненька оця, правда? А оце зовсім інша. Бачите, воно навіть видно. Тут кайма біла. Таких у мене, я купувала два кущики, так у жіночки, ну, розділила їх, кормила. Ой, знаєте, кожна квіточка хоче догляду. І ось у мене, мабуть, кущичків три вже у мене є. Це ж я їх розвожу. Бачите, яка краса ця? Це теж гарно, але вони зовсім-зовсім різні. Так? Це мої старенькі сорти, але вони всі гарні. Бачите, жовтенькі. Ось це теж я купувала в жіночки, просто я їх розділяю. Це теж я в неї купувала, крупноквіткова, але вона зразу отака. Такі, бачите, всього-навсього два кущички. Це ж я їх розділила в цьому році. Це мої старі, ну, це хамелеончик, це мої світлі жовті, це мої темні жовті, це мої старі сорти. Але всі вони гарненькі, всі гарненькі. Просто що, ой, навіть ось такий хамелеон є, бачите, жовтий був, тоді от такого кольору і отакого. Трішки різний, так? Що ж я тут буду продавати, якщо я у прошлому році... О, іде вже, іде, знову йде. Знову будеш зі мною битися, так? Що на руки не беру. І ми, гуляючи по лісній, чекаючи Леночку, пішли ж на базарчик. І що я прикупила? Ну, і що, будеш зі мною битися, га? Так мене царапнула, так хотіла на ручки, а я ж знімаю відео. І вона мене вибила телефон. Добре, що це було низько. Маруся так хоче на ручки. Чекай, що ж робити?
І я прийшла, це ось, бачите, я купувала, як гарно розквітла, правда, махрова, а оце така крупноквіткова. Ну, ось у мене є теж біла, бачите, але вона не така велика квітка. А тут більше, ну, побачимо, що воно буде в наступному році, тому що вона гарна. От, і вона, правда, стояла у мене в теплиці, нічим я її не підкормлювала, вже квіти великі. Не знаю, чим Віра її там підкормлювала, я нічим. Ну, кажу, Віра, квітка велика. Кажу, якщо буде в наступному році отака, то кажу, Віра, я тебе приб'ю. Ну, казала, що ні, що такі крупні квіти. Ну, і я підійшла до цієї жіночки, дивіться, що я прикупила. Оце темно-синій колір, темно-синій, але просто вже, бачите, воно все-все відквітає зовсім. Бачите, це яка краса, правда. Оце зовсім темна, зовсім. Це ці квіти, які вже у неї вирощуються в теплиці, яка вона вирощує сама, черенкує. Тому що та синя примула, ось таки вона у мене зимувала. Я її прикривала, зимувала, потім я її ранньою весною зразу викопала. А ця червона, дивіться, яка краса. І я вам скажу, ви знаєте, мої дорогенькі, за яку ціну я їх брала? Я їх брала по 40 гривень оцей горщик. Бачите, тут уже декілька навіть. Ну, тут поки що один. І тут, може, й один, не знаю. Ну, тут, мабуть, теж один. Але квітка, це просто вже вона відквітає, вона, а взагалі вона така ото темно-синього кольору. Так? Ну, а ця взагалі. І я вам скажу, так як у неї вже вибрати було зовсім нічого, так? Отакі ще в неї були, то вона мені каже, о, ну я ж, звичайно, прийшла і думала по 100 гривень, думаю, ні, по 100 гривень вже, ну, щось, може, якусь одну виберу, ну, не буду. Думала, оцю тільки одну візьму, тому що у мене є отака майже, так? Але тут, бачите, яка вона така більш рожева, а тут вона вже відквітає, я вже її в прошлому році купувала, і бачите, я її розділила, теж уже вона відквітає, такого кольору, вона теж гарна велика квітка. То вже два кущика я розділила, це навесні, перед зимою, то два кущика вже у мене є. Думаю, візьму тільки оце одну оцю і все, більш брати не буду. А вона каже, знаєте що, забирайте по 40 гривень. По 40 гривень, каже, забирайте горщик. Мої дорогенькі, мої дорогенькі, ви можете собі оце таке почути, щоб ви не взяли? Звичайно, <laughs> звичайно, звичайно. Я ж, Боже, я така була моя, як вона сказала по 40 гривень, дочка моя каже, мама, у тебе такі були очі, <laughs> що мені здалося, що ти, навірно, мішок золота знайшла. У тебе такі були очі. Ну, у кожного своє. Але ж я кажу, яка я задоволена. Яка і поки Світочка їхала, Поки Світочка їхала, так, то я оце купувала таку красу. Та, Маруся, Маруся, я на тебе розсердилася, поняла? Що ти мене так царапнула і хотіла мене ударити. Бачите, ну на руки хоче все. І поки що Світочка їхала, я там зняла відео, ми ходили з нею в садовий центр, я зняла, боже, які там гарні рослини. Ми з Світою ходили, гуляли. Це моя підписниця, вона у мене на каналі, в неї немає каналу, але ми з нею так познайомилися в прошлому році. От, і в прошлому році ми з нею зустрічалися, в цьому році зустрічалися. Єдине, що, Маруся, почекай, знову будеш битися. Ти знову будеш битися. І я вам скажу, що у прошлому році ми з нею зустрічалися, і в цьому році ми домовились, тому що вона живе на лівому березі, десь, мабуть, в районі Троєщини. Але єдине, що в цей раз ми попали в повітряні тривоги. І поки Світочка їхала, ми сходили оце ж з дочуркою на базар, а потім ми попили кави. І та як знову почалася повітряна тривога, а їй треба їхати мені метром, звичайно. О, бачили, що робить? Що робить? Отака грязнуля, а тепер хоче, щоб я тебе взяла на руки. Та ще й так мені поцарапала руку. Вибила так, пригнула. І добре, що я так низенько стояла, і впав телефон. Та добре, що він у мене у такому ж футлярі, а так якби да наклеєне скло. Розумієте, а так би не було б. Це ж такий дорогий у мене смартфон. Ви що, я ж на нього тільки знімаю. Ой, і це Маруся сьогодні таке зробила, розсердилася, і так мені вона підпригнула, і лапи мене царапнула, і випила оце ж телефон. Отака. Так хоче на руки, да? Так хочеш на руки? Чекай, все, я на тебе теж розсердилася. То ми з Світочкою погуляли по тому садовому центру, я зняла відео, потім вам покажу. Свята не бачила, що я прикупила. Свята, дивіться, яка краса. Яка краса. Я задоволена дуже, мої дорогенькі, я дуже <laughs> задоволена. Ну, 40 гривень. Розумієте, 40 гривень, ну це ж взагалі така ціна, ну взагалі. 100 гривень одна купувала, а це ж, да, вони вже переквітають. Бачите, ну це дуже гарно, дуже-дуже гарно. І ця жіночка, я ж кажу, я в неї вже брала, вона дійсно вирощує все сама. І в наступному році, ну не знаю, я у неї купувала, то які купувала, в наступному році такі були. Єдине, що вони були вище ростом. От. Ну, будемо бачити, я дуже задоволена. Що я ще прикупила? Оце прикупила 100 гривень отакий кущик варієгатний бересклет, якийсь новий сорт. Але мені здалося, бачите, це ж купую усе у дідусів і бабусь, тому що Так як купувати квіти дуже дорого. Але мені здається, що це черенки просто укорінені, ну, десь не один кущик, мені здається. Ну, поки що, правда, гарненький, такий зовсім варігатний. Там у мене є, ось бачите, там же у мене є бересклет такий, там бересклет такий. Все по горщиках. Дощ іде. І що я прикупила? 100 гривень отакий кущик. 100 гривень. Ну, кущик гарний, тільки що їх дуже багато. Я не роздивилась гарно, так? І прикупила ось такий 6 штук отакого очітка, теж 100 гривень, теж жіночка продавала, тому що ось у прошлому році я купила один такий 50, так? Один 50, потім відламала верхушку. Ні, ось він, той, що я таку купила за 50 гривень, так? Потім зламала верхушку, посадила знову. Я коли буду їх розділяти, вам потім покажу, як я це роблю. Ну, а тут 6 штук, 100 гривень, ви що, я ж їх розділю, а потім верхушки зрізаю, знову посажу. Це ж ви що, 100 гривень. Краса така, вони всі різні, бачите? Всі різні. Ой, цей дощ побив, ці очітки. От, і оце все, що я прикупила. Але ціна гарна, 6 штук 100 гривень, жіночка, я ж кажу, продавала. Єдине, що не знають назви. Ну нічого, ну цей гарний такий бересклет, казала, що якийсь новий сорт, не знаю. Не знаю, але такий гарненький. Отак, мої дорогенькі. Ми з Світою пили каву 2 рази і чай, тому що, ну, поки ми, ну, пішли, друга повітряна тривога, пішли, зняли в садовий центр, він поруч тут був. А потім прийшли, вже думали їхати, поки туди-сюди півгодини прийшло, поки ми зібралися, знову повітряна тривога. То ми знову <laughs> пішли пити каву. То я вам скажу, коли вже повітряна тривога закінчилась, то мені метром просто їхати, а Світі ж треба ж, трамваї ж поки розійдуться ці трамваї, то я її швиденько посадила на маршрутку, а потім вона там ще буде переходити на якусь маршрутку. Ну, в общем, учора був дуже важкий день. Мої дорогенькі, але дуже-дуже я задоволена. Ой, таку красу придбала, да ще по 40 гривень. Дивіться, це ж взагалі такі кольори. Такі кольори, така краса. Тому, мої дорогенькі, вирощуйте примули, не замовляйте мені поки що, тому що не продаю. Нема що, бачите, сама нарощую, сама розділяю, тому що нема поки що продавати. От як уже в мене буде таких 10 кущиків, але ж у мене є друзі, розумієте, у мене ж є друзі.
Тому примули я обожнюю, я їх люблю. От, я їх люблю, вони всі різні, але вони всі гарні. Бачите, якийсь кущик такий. Я в прошлому році, там у мене є відео, хто хоче, подивіться, пошукати. Я купила в прошлому році дуже багато сортів. Дуже багато. Їздила до жіночки додому. В цьому році вона хворіє, тому вона нічого... Ну, те, що в неї було, я вже набрала. Ну, а це взагалі, мої дорогенькі, правда? Ой, яка краса! Боже мій, 40 гривень. <laughs> Я ж вам кажу, доня каже, ти себе не бачила, як тобі сказали, по чому тобі їх віддають. Ну, звичайно, 100 гривень і 40. Є різниця. Я купила, оце купила по 40, оце ж купила 6 штук. Так, то є 600 гривень і 240. Різниця, правда? Але дуже гарні. Ой, мої дорогенькі, садіть квіти, якщо десь можна прикупити. Я не купую дорогі квіти, звичайно, тому що у мене на це немає грошей. Навіть якщо гроші є, то є куди їх. Є куди їх. Я собі поки що не дозволяю дорогих покупок. І квітів, і всього. Тому що все це зараз не на часі. У нас іде війна, у нас гинуть молоді хлопці, тому наша допомога дуже-дуже потрібна. А якщо щось таке цікаве, як мої примулки, і недорого, то я дуже задоволена. Мої дорогенькі, всім вам добра, здоров'ячка. Бережіть себе, це дуже-дуже важливо. Нашим хлопцям перемоги і нам теж. Дякуємо їм за кожен день, за кожну ніч, за кожну годинку, яку вони нам дарують, віддаючи своє життя. Дякуємо і низько вклоняємося. Я вам скажу, що ходили пити чай ми з донею і присіли два молодих хлопця. Один з протезом, ну, так, знаєте, зараз такі протези, вони їх не прикривають. А другий опечений, так, пів лиця і рука так сильно. Ой, що вам сказати? І їх же дуже-дуже багато. І калік, і загинувших. Тому дякуємо їм, дякуємо, тому що уся надія тільки на них. Це вони захищають Україну, боронять її і дарують нам життя. Тому ми повинні допомагати. А другі покупки то ще колись буде, якщо воно нам буде потрібно. Мої дорогенькі, хай завжди все буде Україна, наша Україна, бо вона у нас найкраща. Це я знаю точно.